Так, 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 так. Так, Марія Боднарчук, Любочка, сьогодні щось тої нечисті багато вилізло з болота. Ну, дуже багато. Е, давно їх стільки не було. Вже скільки заблокувала і все одно лізуть. Добрий Даниїл, всім привіт. Привіт. Зараз я буду, дівчатка, на запитання відповідати. Вже до- я думаю, що я вже додивляюся чат. Ось. Так що зараз далеко не втікайте всі. Тамара Коляденко. Люба, можливо, у вас питали, та я не чула. Чи збільшують буряки молоко, бо одна коза довго зменшує удій. Дякую за відповідь. Бо одна коза довго зменшує удій. Так, буряк дається, це сочні корми для збільшення надоїв. Якщо ви хочете козу запустити, то буряк треба прибрати. Або вплоть до того, щоб там кулачок тільки давати маленький. Ось, бо так ви її не запустите. Якщо вона їсть буряк і їсть ще люцерку, то ви кози не запустите. Оля Кудашова, що той Богдан Турта цифри виставляє? Це він пише, скільки є лайчиків і заодно двигає чат. Добрий Даніл, Данілка, як ваші діла? Все добре, завтра будуть краще. Так, Юля Куриць, Курицна, Молодчинка Валера, Одесит, джентльмен, чудові квіточки. Так. Добрий Даніїл, каково ваше отношення к русским? До яких? Ті, що владу підтримують, негативне, а ті люди, які добрі, мають Бога в серці і добро, хочуть, щоб був мир і спокій, то з тими людьми ми спілкуємося нормально, бо це є нормальні люди, які хочуть миру і спокою і затишку. Так, щось таке то. З тими людьми ми нормально спілкуємося, які підтримують Україну, які хочуть миру і спокою. Так, Урбан, добрий вечір, двісті тридцять перший. Добрий вечір, Урбан. Гарного, тихого, мирного вечора. Добрий Данілка, блін, мене ігнорить, до тебе просто ще ніхто не дочитав. Юля Курицна, я збирала молоко після окоту, за три дні змішувала і використовувала на випічку молозива. Зрозуміла. Так. Адам, мир во всьому мірі. Так, дай Боже миру. Так, Оля Урбан, доброго вечора. Так, Віктор, добрий. Данілка, с какого ты, с, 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 с какой ты сказки? І тобі добра і миру.
Так, Інна Майстер. Сьогодні має бути триста, може й більше. Ну, не знаю, дівчата, зараз лайчики стали. Ось, двісті тридцять сім і стали, далі ніхто не ставить. Так, Улька тут. Молодець, Люба, любимо вас, дякую. І я вас всіх ціную, поважаю. Так, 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 так. Люба, а куди діваєте сироватку? Смачна вона чи ні? Наталочко, сироватку в мене всі кози п'ють. У мене кози всю сироватку п'ють, в мене нема проблем з сироваткою. Козенята, кози в мене все п'ють. Алла Ткачук, Любочко, а чим добре кормити козу, щоб поправити, бо похудала, поки запускалася. Думаю, чи поправиться до восьмого березня. Поправиться ваша коза. Поступово зараз, вже з нинішнього дня можете збільшувати її зернові, сіно її вдосталь, зернові збільшить, і вона раз-два поправиться. І все буде добре. Тільки не раптово збільшуйте, а поступово. І все буде прекрасно. Світлана Назаренко, доброго мирного вечора всім присутнім. Доброго вечора. Так, Роман, Діана Шевчук, привіт. Так, Наталя, а в окрошку не йде сироватка? Я її ніколи не вару, бо вона мені не смачна. Я такого їсти не буду і своїм нікому не звару тієї окрошки. Так кажу, як є. Це не в обіду, ну просто це не моя їжа. Так кажу, як є. <laughs> Та чи робите ви масаж козам на вім'я? Якщо робите, то покажіть як.